Українські міста та громади вимагають суттєвої відбудови та модернізації, а Росія руйнує все. В деяких регіонах відновлювати треба всю інфраструктуру – школи, вулиці, садки, лікарні, помешкання, а навіть громадський транспорт. Польща від самого початку хоче суттєво долучитися до відбудови України. Польський бізнес присутній в Україні і деякі компанії навіть попри війну не залишили України. Як Польща буде відбудувати Україну? Що саме є пріоритетом у відновленні? Як польський уряд та бізнес буде це робити і звідки брати на це кошти? Про це будемо говорити з нашим гостем, директором Офісу польсько-української співпраці для розвитку Міністерства фондів та регіональної політики Польщі Марчином Хрущелем. Пане Марчині, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Під час конференції з відновлення в Римі Польща відкрито заявила, що вона не тільки є головним лобістом України в Європейському Союзі, але й готова взяти ключову роль у відбудові повоєнної України. Який ви бачите формат польської участі у процесі відбудови України?
Mhm. Ja myślę, że Polska ma wiele różnych przestrzeni, w ramach których może odbudowywać Ukrainę.
Я думаю, що Польща має багато різних площин, у рамках яких може відбудовувати Україну.
Jeżeli mówimy o współpracy biznesowej, to mamy już bardzo dużo polskich firm, które są obecne na rynku ukraińskim.
Якщо ми говоримо про співпрацю у сфері бізнесу, то ми маємо дуже багато польських фірм, які присутні на українському ринку.
Mówi się o tym, że ponad 3600 polskich spółek działa w Ukrainie i na pewno one mogą próbować swoją działalność dalej rozwijać poprzez wykorzystywanie różnego rodzaju instrumentów finansowych, które są teraz tworzone przez Komisję Europejską i państwa członkowskie.
Говориться про те, що понад 3600 польських фірм працюють в Україні. І, напевно, вони можуть намагатися розвивати свою діяльність шляхом використання різноманітних фінансових інструментів, які створюються тепер Європейською комісією та країнами-членами ЄС.
Ale my, a tutaj przede wszystkim polski rząd i specjalny wysłannik do spraw odbudowy Ukrainy, pan minister Paweł Kowal, starają się tworzyć dodatkowe mechanizmy wsparcia, tak aby zachęcić nowe firmy, które są zainteresowane wejściem na rynek ukraiński.
Але ми, і перш за все польський уряд, і спеціальний посланник з питань відбудови України, це пан міністр Павел Коваль, намагаємося створювати нові механізми підтримки таким чином, щоби заохотити нові польські фірми, які зацікавлені входженням на український ринок.
I tutaj współpracuje ze sobą szereg instytucji wsparcia dla biznesu.
Тут співпрацюють багато інституцій, які надають підтримку бізнесу.
Teraz podczas tej konferencji odbudowy Ukrainy zostało to ogłoszone pod marką Team Poland.
І зараз під час цієї конференції з питань відбудови України було оголошено це під назвою Team Poland, і це є 6 інституцій, які будуть підтримувати розвиток в рамках групи Польського фонду розвитку.
I Team Poland to jest zbiór 6 instytucji wsparcia rozwoju w ramach grupy PFR, czyli Polski Fundusz Rozwoju, Bank Gospodarstwa Krajowego, Polska Agencja Inwestycji i Handlu, KUKE, też bardzo ważna instytucja, która zapewnia ubezpieczenia dla firm, które chcą handlować, a także inwestować w Ukrainie, Agencja Rozwoju Przemysłu, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości.
Це є і Польський банк розвитку, Польське агентство інвестицій та торгівлі, і КУКЕ, важлива інституція, яка дає страховки для фірм, які хочуть інвестувати в Україну, торгувати з Україною. І Агентство розвитку промисловості, Агентство розвитку підприємництва.
I te wszystkie podmioty przygotowują instrumenty wsparcia, czyli różnego rodzaju na przykład fundusze pożyczkowe, jak również instrumenty ubezpieczeniowe, tak aby polskie firmy, jeżeli są zainteresowane w pierwszej kolejności Handlem, a później wejściem na rynek ukraiński inwestycjami, mogły korzystać z tych instrumentów.
Всі ці суб'єкти готують інструменти підтримки, тобто різні фонди, для які надаватимуть позики, а також страхові інструменти таким чином, щоб польські фірми, які будуть зацікавлені працювати в Україні, торгувати з Україною, потім заходити на український ринок з інвестиціями, щоб вони могли використовувати ці інструменти.
I co ważne, podczas tej konferencji odbudowy zostały ogłoszone dwa nowe instrumenty, w których Polska odgrywa ważną rolę.
Важливо є те, що під час цієї конференції з відбудови України були оголошені два нових інструменти, у яких Польща відіграватиме важливу роль.
To jest Europejski Fundusz Flagowy na rzecz właśnie odbudowy Ukrainy.
Це є Європейський флагманський фонд задля відбудови України.
I tutaj Polska ma swój udział, wniosła wkład do tej inicjatywy.
І тут Польща має свою частку, внесла свою частку в цю ініціативу спільно з Німеччиною, Францією.
Wspólnie z Niemcami, Francją i Włochami tworzymy ten instrument.
І ми формуємо цей інструмент.
Natomiast głównym tutaj fundatorem jest Komisja Europejska, czyli Europejski Bank Inwestycyjny.
І головним фундатором є Європейська комісія, тобто Європейський інвестиційний банк.
I ten fundusz w tej pierwszej odsłonie to jest 220 milionów euro właśnie na wspieranie inwestycji.
І цей фонд на початку – це 220 мільйонів євро. І він надаватиме підтримку інвестиціям.
A oprócz tego Bank Gospodarstwa Krajowego, BGK, również przy wsparciu instrumentu na rzecz Ukrainy, Ukraine Facility, powołuje swój fundusz o wartości 184 milionów euro.
Крім того, БГК, тобто Польський банк розвитку, за допомогою Ukraine Facility створює свій фонд у розмірі 184 мільйони євро.
Również to będzie wsparcie kredytowe dla polskich firm, które chcą się zaangażować w odbudowę Ukrainy.
І це також буде підтримка у формі кредитів для польських фірм, які хочуть відбудовувати Україну.
I niezależnie od tego, my również jako Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, stworzyliśmy instrument preferencyjnych pożyczek dla polskich firm, które chcą najpierw przygotować się do wejścia na rynek ukraiński tutaj na terytorium Polski, chcą bazę produkcyjną dostosować, możliwości logistyczne zdobyć i te firmy również mogą liczyć na tanie pożyczki do wysokości 10 milionów złotych z bardzo korzystnym oprocentowaniem 2%.
Незалежно від цього, ми також, тобто Міністерство фондів і регіональної політики, створили інструмент преференційних позичок для польських фірм, які хочуть спочатку підготуватися до входження на український ринок тут, на території Польщі. Тобто створити свої виробничі потужності, логістичні можливості підготувати. І ці фірми можуть розраховувати на дешеві кредити до 10 мільйонів злотих з дуже вигідними процентними ставками, тобто 2%.
Пане Марчині, в Польщі як зараз відбувається така хвиля дебюрократизації і так насправді в всіх майже галузях спрощення процедур. А чи, бо я знаю, що польські підприємці часто зголошують свої застереження, що багато є бюрократії, як мова про саме пожички, кредити і все інше, ці процедури проєктові. А чи тут теж буде спрощення? Чи можемо сподіватися того, що полегшимо трохи життя тим, які хочуть, власне, відбудувати Україну?
Rzeczywiście polski rząd prowadzi teraz taki program deregulacji, a więc właśnie ułatwienia przepisów i też, żeby urzędy były przyjazne dla przedsiębiorców.
Так, звичайно, польський уряд зараз введе таку програму дерегуляції, дерегулювання, і щоб були положення законодавства, які будуть приязними для підприємців.
Jeśli chodzi o te instrumenty finansowe, o których powiedziałem, one są skonstruowane w dość prosty sposób, a co więcej, one wszystkie są dostępne i opisane na takiej stronie właśnie Team Poland dla Ukrainy, gdzie można otrzymać informację, w jaki sposób aplikować o te środki, można przejrzeć, które instrumenty są dla których firm właściwe.
Якщо йдеться про вище згадані фінансові інструменти, то вони підготовлені таким простим чином. Дуже прості вони, і більше того, вони є доступними і описаними на відповідному сайті Team Poland для України. І там можна отримати інформацію, яким чином подавати заявки на отримання цих коштів. Там можна подивитися, які інструменти підходять для якої фірми.
Także jest Można powiedzieć, w bardzo jasny sposób przedstawione.
Отже, це є дуже прозоро представлено і показано.
I my też, jeżeli mówimy o odbudowie Ukrainy i udziale polskich firm, to mówimy o takich trzech podstawowych filarach.
І ми, якщо ми говоримо про відбудову України та участь польських фірм у цій відбудові, то ми говоримо про три базові напрямки.
Czyli przede wszystkim to są inwestycje, handel oraz łączność, connectivity.
Перш за все, це інвестиції, торгівля і зв'язок.
I widzimy, że w tych obszarach Polska rzeczywiście może się włączyć w odbudowę Ukrainy.
І ми бачимо, що в цих сферах Польща насправді може включитися у відбудову України.
No, po pierwsze, ta łączność.
І перш за все, цей зв'язок.
Wszyscy wiemy, że Polska ma kluczowe miejsce logistyczne, jeśli chodzi o proces odbudowy, a obecnie wsparcie dla Ukrainy.
Всі ми знаємо, що Польща відіграє ключову роль і займає ключове місце в логістиці, якщо йдеться про відбудову України, а тепер, коли йдеться про підтримку України.
I chcemy, aby ta logistyka również służyła polskim firmom, partnerom międzynarodowym właśnie w procesie odbudowy.
І ми хочемо, щоб ця логістика слугувала і польським фірмам, міжнародним партнерам у процесі відбудови України.
Jeśli chodzi o handel, to już teraz mamy rekordowe obroty handlowe z Ukrainą.
Якщо йдеться про торгівлю, уже зараз ми маємо рекордні торговельні обороти з Україною.
Polska eksportuje obecnie 13 miliardów euro na Ukrainę.
Польща експортує 13 мільярдів євро в Україну.
I to jest 1/3 eksportu całej Unii Europejskiej, więc już teraz widzimy, że ten eksport jest bardzo duży.
І це є 1/3 експорту всього Європейського Союзу. І тобто ми зараз бачимо, що цей експорт Польщі є дуже високий.
No i liczymy, że za tym eksportem pójdą również inwestycje.
І після цього експорту ми думаємо, що за ним підуть і інвестиції.
Oczywiście wiele podmiotów gospodarczych czeka na zakończenie wojny.
І багато суб'єктів господарської діяльності чекає на завершення війни.
To będzie taki kryterium, na podstawie którego będą podejmowane decyzje, ale my chcemy, aby firmy już teraz badały rynek ukraiński, już teraz rozpoczynały współpracę z ukraińskimi podmiotami.
Це буде, власне, той критерій, на підставі якого будуть ухвалюватися рішення. Але ми хочемо, щоб фірми вже зараз вивчали український ринок, щоб вже зараз розпочинали співпрацю з українськими суб'єктами підприємницької діяльності.
Dlatego cała ta baza instrumentów finansowych, gwarancyjnych, ubezpieczeniowych i właśnie tak jak powiedziałem, w ramach tej formuły Team Poland dla Ukrainy jest ona dostępna i każdy przedsiębiorca może wejść na stronę, zapoznać się z tą ofertą.
Тому вся ця база інструментів, фінансових інструментів, гарантій і страховок, і так як я сказав, у рамках цієї формули Team Poland для України, ця база є доступною, і кожен підприємець може зайти на сайт, ознайомитися з цією пропозицією.
Jest również stworzony taki asystent dla przedsiębiorcy, gdzie po wpisaniu pewnych danych, jakiego rodzaju jest firma, co produkuje, można od razu otrzymać ofertę instrumentów, z których można skorzystać.
Є також створений асистент для підприємця, коли він впише певні дані, якого роду є його фірма, що виробляє, він отримує одразу ж певну пропозицію інструментів, які може використовувати.
Ну, власне, підхід польського уряду до відбудови України виглядає дуже комплексно. І ті інвестиції, які ви озвучили, у 220 мільйонів євро, 180 і так далі. Дійсно, це велика користь для України, але чи вже відомо, які це можуть бути міста або регіони, куди ці інвестиції підуть і, власне, в яких галузях?
Znaczy, no, oczywiście jasną sprawą jest, że w pierwszej kolejności ta odbudowa tak naprawdę już teraz i to życie gospodarcze w Ukrainie koncentruje się w dużej mierze w Kijowie, wokół Kijowa oraz w regionach zachodnich, tak?
Звичайно ж, зрозуміло, що в першу чергу ця відбудова, вона вже відбувається, і господарське, економічне життя в Україні зосереджується головною мірою в Києві, навколо Києва, а також в регіонах Західної України, де ця загроза потенційно є найнижчою.
Tam, gdzie te zagrożenia są potencjalnie najniższe. Natomiast my staramy się podchodzić do tego bardzo kompleksowo i również wspierać też firmy, szczególnie małe i średnie przedsiębiorstwa w tych terenach przyfrontowych.
Але ми стараємося підходити до цього дуже комплексно і також підтримуємо фірми, зокрема малі та середні підприємства, на тих територіях, які знаходяться поблизу фронту.
I tutaj również Bank Gospodarstwa Krajowego we współpracy z Kredobankiem, czyli bankiem ukraińskim, ma taki program również pożyczek dla małych i średnich przedsiębiorstw położonych właśnie w tych strefach przyfrontowych, które są najbardziej zagrożone atakami.
І тут Банк розвитку у співпраці з Кредобанком, тобто з українським банком, має серію позик для малих та середніх підприємств у прифронтовій зоні, які є найбільш для яких існує найбільша загроза атак з боку Росії.
Więc no, myślimy, że dobrze jest wejść na rynek ukraiński już teraz, na tym etapie, pomimo istniejących zagrożeń, aby rozeznać sytuację, bo mamy takie podejście, że w momencie, kiedy wojna się zakończy, to wówczas ta konkurencja już będzie bardzo duża.
Ну і було би добре зайти на український ринок вже тепер, на цьому етапі, попри ці загрози, які існують. А для чого? Для того, щоб ознайомитися з ситуацією, вивчити ситуацію, тому що наш підхід є такий: якщо коли війна вже закінчиться, тоді вже всі захочуть брати участь у відбудові України.
Wszyscy będą chcieli zaangażować się w odbudowę Ukrainy. Natomiast te doświadczenie zdobyte już teraz, wtedy będzie procentowało, tak?
Але цей досвід, який буде здобутий зараз, він тоді даватиме свої відсотки і позитивні результати.
I będzie można wykorzystać te kontakty,
Можна буде використовувати свої контакти, ті знання, які будуть здобуті вже зараз.
tą wiedzę, która została zdobyta już obecnie. I temu chociażby też służą biura, zagraniczne biura handlowe Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu.
І цьому сприятимуть закордонні торговельні бюро Польського агентства інвестицій та торгівлі.
Pierwsze takie biuro zostało ponownie otworzone w Kijowie już w trakcie rosyjskiej agresji, a teraz doszło drugie biuro w Lwowie.
Перше таке бюро було відкрите заново у Києві вже під час російської повномасштабної агресії, а тепер уже відкрито друге таке бюро у Львові.
Także oczywiście na chwilę obecną ta zachodnia część Ukrainy jest najbardziej przystępna, też z uwagi na bliskość geograficzną, to jest zrozumiałe, ale wszystkie te instrumenty finansowe, one są przeznaczone na terytorium całej Ukrainy.
Тож на даний момент ця західна частина України є найбільш доступною з цієї точки зору, зокрема, з огляду на те, що вона близько знаходиться до кордонів з Польщею, але всі ці фінансові інструменти, вони призначені для території всієї України.
Także nie wartościujemy.
Тож ми не
Ви кажете, що також і працюєте з підприємцями, які знаходяться в прифронтових регіонах. А що з ризиками безпеки? Як польський бізнес працює з цими ризиками і за рахунок чого він, власне, намагається подолати цю загрозу?
Mhm. Znaczy to są przede wszystkim pożyczki, o których powiedziałem, które zapewnia BGK i właśnie Kredobank dla małych i średnich przedsiębiorstw ukraińskich, które już tam są obecne.
Перш за все, це є позики, про які я говорив, і це забезпечує Польський банк розвитку БГК і Кредобанк, тобто для тих фірм, які вже присутні на території України.
Bo my sobie zdajemy sprawę, że Ukraina, aby przetrwała i stawiała opór agresorowi, musi również dbać o swoją gospodarkę.
І ми розуміємо, що Україна, аби вижити і боротися з агресором, вона мусить дбати про свою економіку.
I te firmy, także małe i średnie przedsiębiorstwa, no to jest zawsze taki kręgosłup dla każdej gospodarki.
І ті фірми, тобто малі і середні підприємства, це є, можна сказати, хребет кожної економіки.
I dlatego też jest to właśnie wsparcie zapewnione dla tych małych i średnich podmiotów ukraińskich i też liczymy, że polskie firmy będą mogły w taki sposób znajdować partnerów biznesowych właśnie z firmami ukraińskimi, które korzystają z tego wsparcia.
І тому є ця підтримка для малих та середніх підприємств України. І ми розраховуємо на те, що польські фірми також таким чином будуть знаходити собі бізнес-партнерів в Україні, тобто серед українських фірм, які отримують цю підтримку.
A jeśli chodzi o ryzyka, no tutaj wszyscy zdają sobie sprawę, jakie te ryzyka są.
Якщо йдеться про ризики, про які ви запитуєте, ми усі розуміємо, які ці ризики.
Jednym z takich głównych elementów mitygowania tego ryzyka są właśnie te ubezpieczenia eksportowe, inwestycyjne KUKE.
Одним із головних елементів масштабування цих ризиків є інвестиції через КУКЕ.
I co bardzo ciekawe, KUKE obecnie zapewnia ubezpieczenia o wartości 200 milionów euro na rynku ukraińskim.
І КУКЕ, тобто мається на увазі ця фірма, яка дає страхування на суму до 200 мільйонів євро на український ринок.
Także to są naprawdę bardzo duże sumy i widać, że ta wymiana handlowa jest no, znacząca, tak?
Тобто це є дуже велика сума. І ці торговельні відносини, торговельний обмін є суттєвим.
Teraz liczymy, że za tym pójdą inwestycje, no jak tylko sytuacja bezpieczeństwa się trochę ustabilizuje i miejmy nadzieję, że ta wojna zakończy się wkrótce, tak aby biznes mógł już w pełni wejść na rynek ukraiński i żeby ta współpraca handlowa, gospodarcza, inwestycyjna miała miejsce.
Тепер ми розраховуємо, що далі підуть інвестиції, і як тільки ситуація в сфері безпеки буде стабільною, стабілізується, і ми надіємося, що війна завершиться невдовзі, тоді бізнес може повною мірою зайти на український ринок, щоби ця торговельна співпраця, економічна співпраця, інвестиційна співпраця могла відбуватися нормально.
Пане Марчині, як говорити з польськими підприємцями чи з польським бізнесом в Україні, або такими, які хочуть в Україну заходити, вони кажуть, що Ми програваємо з західними колегами, між іншими, доступом до капіталу. Французи, німці в набагато вигідніших позиціях. Це, звісно, їх економіки не так постраждали в Другу світову війну, як наша. І той капітал поколіннями там вже є, і він є його набагато більше. А що зробити, щоб полегшити саме життя польським підприємцям? І звідки шукати того капіталу? Чи уряд, а може в співпраці з іншими урядами або партнерами передбачує ще збільшувати поступово доступ до капіталу саме на інвестиції?
No tutaj jest cały zespół Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą, która zajmuje się tworzeniem czy też inspirowaniem właśnie nowych instrumentów wsparcia kapitałowego dla polskich przedsiębiorców.
Тут є ціла команда Ради з питань співробітництва з Україною, і ми, власне, працюємо над тим, щоб формувати нові інструменти фінансової підтримки для польських підприємців.
I tutaj bardzo ważną rolę odgrywa instrument Ukraine Facility, to jest instrument na rzecz Ukrainy.
І тут дуже важливу роль відіграє інструмент Ukraine Facility, тобто це інструмент задля України, для України.
I w ramach tego instrumentu jest tworzony specjalny filar, to jest drugi filar, Ukraine Investment Framework, który właśnie zapewnia wsparcie, wkład
І в рамках цього інструменту створений спеціальний напрямок, це другий напрямок Ukraine Investment Framework, який забезпечує підтримку, вклад Європейської комісії, тобто Європейського Союзу.
Komisji Europejskiej, czyli Unii Europejskiej, na który oczywiście zrzeszają się wszystkie państwa członkowskie, aby
Ну і там дають гроші всі члени Європейської країни, члени Європейського Союзу.
te inwestycje prywatne zmobilizować, aby zainteresować te inwestycje prywatne.
А це для того, щоб ці приватні інвестиції можна було мобілізувати, тобто зацікавити приватного інвестора вкладеннями капіталу в Україну.
I właśnie te instrumenty, o których powiedziałem, czyli ten Europejski Fundusz Flagowy, którego częścią jest Polska BGK, jak również ten indywidualny instrument właśnie Banku Gospodarstwa Krajowego, to są instrumenty, które korzystają właśnie z gwarancji Komisji Europejskiej Ukraine Facility.
І, власне, ці інструменти, про які я сказав вище, цей Європейський флагманський фонд, частиною якого є Польський банк розвитку, і ці індивідуальні інструменти, тобто які організував сам БГК, Польський банк розвитку, це ті інструменти, які використовують гарантії Європейської комісії Ukraine Facility.
I my na tym chcemy budować kolejne instrumenty wsparcia dla przedsiębiorców.
І ми на цьому хочемо формувати чергові інструменти підтримки для підприємців.
I oczywiście dużo się mówi o tym, że te silniejsze gospodarki, które dysponują większym kapitałem i są w stanie wygenerować większe wsparcie publiczne, no w jakiś sposób będą tutaj dominowały.
Звичайно ж, багато говориться про те, що ці більш сильні економіки, які мають більший капітал, вони можуть давати більшу суспільну підтримку, державну підтримку, вони можуть домінувати.
Nasze doświadczenie jest takie, że polskie firmy dobrze sobie radzą na rynku ukraińskim i też potrafią korzystać z różnego rodzaju instrumentów, które są dostępne dla wszystkich firm Unii Europejskiej.
Але наш досвід є такий, що польські фірми добре справляються на українському ринку і також можуть використовувати різноманітні інструменти, які доступні для усіх фірм з Європейського Союзу.
Także my oczywiście te nowe mechanizmy, nowe instrumenty tworzymy.
Тож ми ці нові механізми, нові інструменти формуємо.
To jest proces.
Це є процес.
No, zdajemy sobie sprawę, że zmobilizowanie tak dużych środków to jest proces, który trwa.
І ми розуміємо, що мобілізація таких великих капіталів – це є тривалий процес, це не станеться з дня на день.
To się nie wydarza z dnia na dzień, ale jak my rozmawiamy z polskimi przedsiębiorstwami, które są zrzeszone chociażby w Polsko-Ukraińskiej Izbie Gospodarczej, to widzimy, że już
Але коли ми розмовляємо з польськими підприємцями, які об'єднуються в рамках Польсько-української господарчої палати, то ми бачимо, Що вони високо цінують цю пропозицію, яка є на сьогоднішній день доступна для підприємців.
tą ofertę, która jest obecnie dostępna. Oczywiście cały czas jest zapotrzebowanie na kolejne instrumenty, natomiast no, na koniec dnia to przedsiębiorca musi podjąć decyzję, że podejmuje to ryzyko, chce prowadzić wymianę handlową, a w drugim kroku inwestycje na rynku ukraińskim.
Звичайно ж, є потреба для того, щоб були нові інструменти, але на завершення цього процесу цей підприємець приймає рішення, що він бере на себе цей ризик і буде займатися торговельним обміном, а в подальшій перспективі інвестуватиме на українському ринку.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаю, що Марчін Хрущель, директор Офісу польсько-української співпраці для розвитку Міністерства фондів та регіональної політики Польщі, був гостем «Українського фокусу».